Так, всім привіт. Зараз глушу. Будемо збирати на це Volvo. Я про нього не знімав. Бавився, перекошмарив всі релюшки. Я вже показував, у мене є таке тестер реле, який перевіряє на спрацьовування. Всі релюшки справні. Запобіжники всі справні. Зараз повторно розковиряв щиток приборів. Тут, бачите, вже все пропаяно. Все чотенько. Ніде відвалюватись не повинно. Щиток приборів працює. Ну, було, сьогодні катався, бо власник просив, щоб я трошки покатався, створив умови. Зараз все файно працює, і от я не можу відслідкувати, я вже пробую ключ відтягав. До речі, антенна іммобілайзера. І іншим боком. От не проявляється ця фігня. Зараз от зі знятим щитком я їздив, катався, немає нічого. Зараз подивлюсь, попробую зібрати. Можливо, десь є тріщина на якомусь там, або відвал на якомусь чіпі. Я паяльничком зараз легонько прогрівав паяльну станцію. І візуально начебто зараз все працює. Ну, був момент, коли воно, екрани були темні, нічого не світилося. Зараз все працює, і я не знаю просто, куди копати. Вся проблема в тому, що відвалюється щиток під час руху. Ти їдеш і там тупо стає чорний екран. Зараз воно вже і гріється, і що ми з ним не робили, і навіть їздив отако розрібненим щитком приборів, і хоч би що. І він не відвалюється. І от роз'єм мотлошив, і хоч би що, все нормально. Знаєте, такі паразитні несправності найважче піддаються ремонту, бо не знаєш, куди копати. Ладно, збираю. Власне, хай трошки поки що покатається. Якщо буде можливість десь взяти на широті, позичити, наприклад, для проби підкинути інакшу щиток приборів. Тільки от не пам'ятаю, бо я тут EPROM чіпів. У нас є один EPROM чіп, тут бачите. Я тільки не пам'ятаю, як на Volvo, чи іммобілайзер підв'язаний на щитку приборів, чи ні. Може бути таке, що він підв'язаний на щитку приборів, і воно не буде працювати. Ну, зараз. І от зараз працює, і хоч би що, і так, і сяк.
Зразу вам одну річ скажу, щоб ви зрозуміли. Цей щиток приборів вже розбирався. По-друге, дивіться, тут є вони рисочки, я не знаю, як би там присвітити. От вони йдуть під самою стрілочкою. Бачите, точечка тут олівцем, точечка тут олівцем. Я їх не ставив. Це попередній хто розбирав. Бачите, навіть стрілочка підмальована, бо було облізло. Підмальовано лаком. Тобто щиток приборів вже по якійсь причині вже ковирявся. Тобто в ньому якісь приключення вже були. Тому нічому не дивуємося. Цілком вирогідно, що сам щиток приборів десь якийсь має відвал. Так, Volvo поїхало. З Volvo ми не розібралися. Я власникові порекомендував попробувати на розборці взяти інший щиток приборів і його підкинути. Швидше всього в ньому проблема. Можливо, десь є мікротріщина, можливо, відвал чіпу, тому є такий дефект. Далі. У нас Audi, до Audi привезли запчастини. Нарешті зібрався власник з силами, з мислями. Магнеті Марелі, правда. Стойки Магнет Марелі, пружини у нас Japan Parts якісь. Це йдуть назад пружини. Коротше, знімаємо зараз стойки, Павленко розбирає, слава Богу, поки що болти вибиваються без всяких яких, бо, пам'ятаєте, у нас приїжджав Audi, в якому ми болт змушені були висверлювати. Тут у нас поки що все йде. Замінюємо стойки, вони мертві, плюс знімаємо ті проставки. Вони тут нафіг не потрібні, і вони портять, по-перше, і їздову властивість, і якість. І ззаді пружини, щоб зад підняти, відповідно, воно трошки буде адекватно стояти, буде м'якше їхати, буде нормальна машинка. Добре, давайте полегонько відкручую, міняю, просто покажу вже сам результат, бо тут і це вже тему вже проїжджено, вже всі відео про це бачили. Працюємо, не тратимо час. Так, зараз переставляю амортизатор. Хочете хоч прикол? То всередині. Ну, щоб ви поняли, наскільки він убитий. Так, ця сторона готова. Зараз так само замінюємо ту сторону. Вже цей гвинт відкрутив. Зараз ще головне, аби цей пішов. І відкручуємо ту стойку. І ця сторона теж готова. Все, кидаємо колеса, переходимо назад. Так, я не знаю, <laughs> замінювали амортизатор, що не видно, що пружина раз, пружина 2 зламана. Тобто вона навіть в двох місцях зламана, воно вже з кусків. Точно така сама ситуація з тої сторони. Зараз сподіваюся, що хоч пружини, може, ті взяли. Нарешті вона вже буде мати цілі пружини.
Так, що там всередині щось? А, просто пакет. Прикол. Коротше, отакі водожелені пружини. Тут лишились половинки. <laughs> Караул. Так, добре. Звичайно, що тут все не ржаве. Зараз то, що тут є, стягнемо трошки тут. Відкручуємо винт. І воно має нам відпустити оце безобразие. Ну, коротше, щоб ви поняли, ось вам приблизно, якщо взяти по висоті по витках. От скільки не вистачає пружини. По факту два витка. Так, і ось так виглядає з нової пружини зібраний вузол. Добре, ставимо. Так, ця сторона готова. Все закріплено, все класно, рівненько, не перекошено. Давайте ще другий бік так само перекрутимо. Ну і опустимо і подивимося, як воно виглядає. <clears throat> Чи так має бути, чи ще щось не вистачає. Так, все, закручено, поміняно. Колеса встановив, давайте опустимо і подивимося, як то кажуть, момент істини. О, от тепер вона стоїть правильно. Перед не задертий. Зад припіднявся. Тепер вона стоїть так, як має бути. Люкс. Красота. Все, складайте пластмаси. До речі, підзаряджаю акумулятор. Чомусь акумулятор тут, він хоч запускає, але він чомусь розряджений. Не знаю, можливо, вже акумулятор там мертвий, але ще його поставив підзарядитися. І заодно у нас лишається зробити порядок з склопідіймачем і почитати помилки. Але це вже ми зараз переженемо їх місцями, тому що у нас автомобіль зараз заїжджає на підйомник, він теж на черзі. По ньому там дрібнички, але треба зробити і віддати. І тоді ми продовжимо займатися з аудіохою. Почитав помилки, як бачимо, у нас тут гірлянда світиться. Що у нас є? У нас є датчик температури охолодженої рідини, контроль положення педалі тормозу, датчик частоти вращення переднього лівого колеса і датчик температури і рівня масла. Датчик температури рівня масла він там получав понизу, не знаю, можливо, там роз'єм просто розламаний, можливо, такий датчик вийшов з ладу. Я вам піддон показував, що він весь мокрий і він получив. Тобто є вірогідність, що відригнув датчик, є вірогідність, що в ньому переламаний роз'єм.
Датчик температури охолодження рідини, там взагалі фішки немає, воно викорчовано, висять тупо провода. Треба шукати роз'єм і припаювати роз'єм. Контроль положення педалі гальма — це лягушка. Воно одне з положень, там воно ламається ті хвостики з часом. Тобто треба поміняти лягушку. І датчик частоти вращення переднього лівого колеса, це мається на увазі датчик АБС, походу йому хана. Він в обриві, бо я подивився, він там цілий, типу сам провід, ну має десь обрив. Тобто треба замовляти датчик АБС, датчик температури замінювати рівня масла. Контроль положення педалі гальма теж лягушку треба замовляти, і датчик температури охолодження рідини. Ну, для початку хоча б знайти цей роз'єм десь на розборці і припаяти роз'єм. Я вам покажу. Він тупо викорчований. Там вже щось ізолювали, роз'єму нема. Отакі от 4 проводи тут. І сам датчик. Якось так. Добре, поки що цей автомобіль відкладаємо в сторону. У нас лишається склопідйомник, а решта несправності власник скаже. Якщо треба буде, замовимо, поміняємо. Так, демонтую сайлентблоки, до речі, відкрутили ми вже сполучники, зараз відкрутив рычаги. Рычаг в пресі, перепресовуємо. Випресував старий сайлентблок, я б не сказав, що йому щось бракує. Ну, він тут розтиснутий однозначно, бо він коли входить в обойму, його зжимає, і він стає ось такий во. Тобто первоначально він такий. З часом його трошки витискає, і він стає такий. Ну, візуально якихось там порватостей і ну, не знаю, якихось деформацій я не вижу, хіба може десь там скрито. Ладно, є нові, міняємо. Перепресовуємо на нові. Так, втулки ці ми замінювати не будемо, поясню чого. Щоб ви зрозуміли, з заводу ці втулки приклеєні. Плюс вони, я вже відкручував, просто перевіряв кожного окремо. Плюс вони, ну, я не бачу в них необхідність їх заміни. Ну, скажімо, давайте так, щоб вам просто пояснити, дивіться. От, з цього боку, бачите, втулка відігрує. І з цього боку, бачите, втулка відігрує. Тобто втулки навіть ще не розбиті. Вони навіть ще не відірвані. Стабілізатор ще пружинить. Розумієте, в чому прикол? Тобто, коли от той, хто дивиться мій канал, той вже не раз бачив, я на кадіку в себе міняв ці втулки. Їх, щоб поміняти, треба висверлювати і відрізати від самого вала, тому що вони приклеєні до вала.
Ну, їх так приклеють з заводу. Якщо їх нема зараз доцільності зрізати, зривати, то це все сидіти зараз там висверлювати, тому що вони розвальцовки мають самі ці гайки, зверху вони розвальцовуються на внутрішньому хомуті. Відповідно, щоб той хомут розділити, розвальцовку треба спиляти. Ну, я переважно конічним сверлом то спилюю, але доцільність це зараз ковиряти, коли повністю офігенно справні втулки. Тому я власникові подзвонив, сказав, що так і так нема доцільності. Хоче, хай собі тримає на майбутнє, можливо, бо таке вони з часом розбиваються на наших дорогах. Селенблоки ми поміняли, один селенблок був більш-менш цілий, другий селенблок такий отут роздавлений, бачите. Я його витягнув, недурно він міняний. Селенблоки ми поміняли, тому зараз все, що ми познімали, зараз закидаємо назад. Сполучники їм хана. Сполучники у нас йдуть в металолом. Сьогодні у нас металолом так набрався порядно. Ну, таке саме тут. Роздолблене, пильник порваний. Сполучники ми поставимо нові. І речаги ми перебрали. В принципі, це все діло можна назад накидати. Ага, помінявши цю подушку в коробці зворотня, колівательна. Ну, вони рідко це розбиваються. Переважно, що у нас по подушці рветься у цього втулки, сайлентблоки, які йдуть самі в плиті. Ну, з двох частин, одна зверху, одна знизу. І їх міняють. Ну, це трошечки трохи було надірвано, то ми теж поміняли. Все, в принципі, можемо збирати. Як то кажуть, почалось з бризовиків, зайнялися ходовою. І, в принципі, тут зараз ще хвилин 15-20 я це скручую. І вже можна віддавати цей автомобіль. Так, сьогодні у нас день такий продуктивний. Дуже багато по ходовці роботи. У нас зараз ще 5 година тільки. Нормально. Файно йдемо. І у нас лишається ще тут перебрати дверку. І я сподіваюся, що ці два автомобілі поїдуть і у нас подвір'я звільниться. Все, сполучники теж поставили. Все на місці. Зразу кажу, що от уже підходять задні сайлентблоки. Не знаю, <laughs> сказали, що передні погані, а задні нормальні. Не скажу, от є вже надриви. Це на обидвох. Тобто задні сайлентблоки вже теж виходять трохи з ладу. Якщо тут у нас, бачите, більш-менш вже перед збитий. Тут так само у нас вроді би ще уплотнене, але як бачите, тут вже оці втулки вже мають більше знос. Вони вже такі добре розтріскані. Оці втулки можна замінити, чисто в профілактичних цілях, щоб вони там не заржавіли, щоб зараз розрухати. Все решта більш-менш в нормальному стані.
Добре, закидаю захист, закидаю диски і віддаю. Так, розбираємо цю дверку, по якій у нас склопідйомник. Відкрутив я саморізи. Саморізи у нас з торців раз, два. Потім кришечка оцього тримається, три, і тут ще два саморізи. І теоретично, якщо у нас нічого не буде заважати, ця карта має злізти догори. Є. Так, тепер треба зняти троску. О, лайфхак, який на шнурочку прикольний. <laughs> Зараз я вам тут покажу один момент. Сильно не шугайтеся. Це, коротше, щоб ви поняли, якщо хтось типу хоче сказати, що так дорого, ідіть ви в жопу. Це Audi. Тут все складно. Коротше, щоб поміняти оці сухарі, у нас є нові сухарі, трошки тут цілі ми їх замінювати не будемо, а от сухарі ми їх міняємо. Ось цього, цей так само розламаний. Щоб їх зняти, отако треба розковиряти склопідйом, тому що доступ, аби вивернути цю штуку, немає, воно впирається в стінку і до побачення. Блін, скільки я тут набався з тим, прийшлося відкрутити повністю весь цей супорт. І зараз в такому положенні я перекладаю ось ці сухарі. Успіхів! Якщо ви думаєте, що це дорого, успіхів, успіхів, працюйте самі. І у вас буде дешевше і легше. Все, дверку зібрав. Сполохання. О. Заадаптував. Повністю опускається. Чинк. Повністю піднімається. Все фуричкою. Все щільно, гарно закривається, відкривається. Тюнінги позабирав ті шнурочки. Все, у нас залишається ті електронні помилки, там вже на розсуд власника. Будуть у нього кошти для таких ремонтів, ми це відремонтуємо. Або буде робити сам. Так, по Audi все, дзвоню, хай забирає. Так, власник цю машину забере завтра зранку. Ну що, дивіться. Ну, блін, машина виглядає на машину. Я, до речі, на ній їхав. По ходовці, вроді би вона якось їде збито, нормально. Но є ще таке трошки підрискування спереду. То багаторичажка. Переважно за підрискування відповідає. Ну, наконечник я дивився на цілі. Іменно верхні рычаги. Верхні рычаги там якраз пальчики ходять дуже легко. Тобто може бути таке, що і треба буде в майбутньому міняти рычаги. Ну там ще невеликий люфт, тому і так як власник їздить переважно по місту, то йому стане.
По гальмах у нас залишається несправності. Це роз'єм, цей, що я казав, по двигуну подачі температури. Роз'єм розбитий разом з корпусом на датчику рівня масла. Теж вже домовимося якийсь інший день. Лягушка, яка у нас якраз цей стоп виглядає. І датчик АБС, сторона водія. Все, в принципі, ось ці несправності лишилось устранити, і машинка, ну, якщо не рахувати кузовщини, технічно буде справна. Так, зняв колеса, будемо ставити зараз втулки стабілізатора. І сполучники заднього стабілізатора ми будемо замінювати оцю заразу, яка вже роздовбана. Ось така некрасота. Ми це діло поміняємо. Ну і зараз задній винтик відпустимо, він там має проріз, і відкрутимо передній. І таким способом, я думаю, що воно має нам пустити, звільнитися ці втулочки. Втулочки у нас непрості. Давайте одну розпакую, покажу. Ось такі втулочки, вони мають металеву обойму. Коли вкладається, обжимається і отака стає. В даному випадку у нас тут оця резинка внутрішня розбилася і зараз шурує обойму металеву. І відповідно, коли ти попадаєш в яму або якусь хвильку, воно так порядно відстукує, що воно реально нервує. Тому ми зараз ці втулки поміняємо. А сполучнички S-метал. Ну, багато хто критикує, що чого S-метал. До речі, непогані запчастини. Мені сподобалося по якості виконання, по обробці, і в них резиново-поліуретанові вироби класні. Тобто, наприклад, якщо ось ця резина, вона досить класно живе, ну, довгостроково не вмирає, так як на багатьох інших виробниках. І всі, наприклад, якщо взяти наконечники S-метал сполучники, вони йдуть полуретанові, пильнички у них полуретанові. Не так тріскають і дійсно виносливі. Брали, я вже в одному з відео показував батькові на Kia Magentis сполучники, вони досі ходять. Брали оригінальні київські. Року не від'їздили, пильники потріскали, все стукає. Тому ці хоч, може, в когось там багато є скептики, по якості обалденні. Ну, не знаю, як іменно ці сполучнички, але сполучники ті довгі. В принципі, у мене десь є. Я вроді би десь на запас взяв на майбутнє, то вона у нас десь навіть прихована, але зараз фіг знайдеш. Я не пам'ятаю, де поклав. Добре. Є ще сполучники. Та там, якщо ви дивилися мої відео, там пам'ятаєте.
Обалденно, служить. Тому рекомендую. Ось така от контора. По якості нічим не уступає оригіналу. Так, один заселив. Перше, другий заселяю, дивіться, в якому стані. <laughs> От в такому стані. От така от хрень. Оце воно товкло. Желізом. Зразу скажу, якщо ви надієтеся, що якщо це вам ви зможете це зробити в домашніх умовах і вдома на домкраті, можливо, але зразу вам кажу, що це буде мука, тому що це перекрутити півбіди, це виставити, це перевтулити, це капець. Якщо ви думаєте, що так легко, то ви дурний наївний. Це капець час займає. От отако зараз тут ми ключиком дрюкаємо, відкручений підрамник я от відважив, щоб можна було ключик хоч як запхати. Інакше цей підрамник треба знімати повністю. Так. З купою матюків і прочою фігньою ми перемогли, закрутили. Зараз забираємо цю головку. Зараз підважу. І затягуємо підрамник. Так, все, сполучнички поміняли з обох сторін. Все, красота. В чому смисл заміни? Ну, щоб ви поняли, може десь їх там потім ще можна буде перевтулити, але дивіться, яка тут біда, бачите, дивіться. Ну, вона навіть прокручується. Тобто втулочки ушаталися. Ну, що ви хочете, машина робоча, юзається. Ніщо не вічне. Добре, вкидай колеса, опускаємо. Так здається, і так от трах-бах. І день збіг. Все, друзі, на сьогодні досить. Йдемо трошки відпочивати. Знаєте, я собі згадав зразу з Тіктока, там був такий ролик, каже, як воно все з металу легко ліпиться, ну, ні? А так само і на відео, напевно, виглядає. Так трах-бах і все готово, ні? А повірте, цілий день і не один треба на то потратити. Тому якось так. Всім дякую, хто дивився. Не забуваємо пальчики ставити, не забуваємо підписуватись. До нових зустрічей.